Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ 5. Порада блакитного хробака. Кілька хвилин хробак та Аліса мовчки роздивлялися одне одного, аж нарешті хробак витяг з рота кальян і сонно, поволі промовив. Ти хто така? Для розмови такий початок не дуже підходив, отож Аліса розгублено відповіла.
Я не знаю, сер, хто я, принаймні зараз. Ні, я знаю, ким я прокинулася вранці, але ж відтоді я кілька разів мінялася.
Що за дурниці? Суворо сказав хробак. Ти що, сама не своя?
Ні, мабуть, чужа.
Відповіла Аліса.
Ви ж самі бачите, сер, що я – це не я.
Ні, не бачу, відрубав хробак.
Боюся, що не зможу пояснити вам краще.
Ввічливо сказала Аліса.
Я й сама нічого до ладу не розумію. Стільки разів мінятися за один день – це така плутанина.
Аж ніяк, заперечив хробак.
Ну, з вами, мабуть, просто не траплялося такого.
Мовила Аліса.
От як ви самі почнете мінятись, а таки почнете, перемінитесь на лялечку, потім на метелика, то теж, напевно, трішки заплутаєтесь.
Ані трохи, сказав хробак.
Ну, може, у вас це буде по-іншому?
Погодилась Аліса.
А от мене це страшенно бентежить.
Тебе? Промовив презирливо хробак. А хто ти така? Це знову повернуло їх до самісінького початку розмови. Алісу почали вже дратувати ці коротенькі хробакові відповіді. Вона випросталась і сказала якомога суворіше.
Спочатку ви скажіть мені, хто ви такий.
Навіщо? Відказав хробак. Це запитання геть спантеличило Алісу. Так і не придумавши жодної відповіді, вона вирішила.
Хробак, мабуть, просто не в гуморі.
І подалася далі. Гей, повернися! Гукнув навздогін хробак. Я хочу сказати тобі щось важливе. Це вже дещо обіцяло, тож Аліса обернулася і пішла назад. Ніколи не виходь із себе, мовив хробак.
Це все?
Спитала Аліса, ледве тамуючи гнів. Ні, відповів хробак. Аліса подумала, що можна і зачекати, робити все одно нема чого, а скаже він, може, щось таки корисне. Але хробак кілька хвилин мовчки курив, аж нарешті витяг кальян з рота і промовив. То ти, виходить, не така, як треба,
Боюся, що так, сер.
відповіла Аліса.
Щохвилини міняюсь і нічогісінько не пам'ятаю.
Чого саме не пам'ятаєш? Спитав хробак.
Ну от, хотіла я прочитати працьовиту бджілоньку, а вийшла якась нісенітниця.
Сумно-сумно пояснила Аліса. Прочитай тата Вільяма, запропонував хробак. Аліса склала руки на фартушку і завела.
Ти старий, тату Вільяме, син запитав, голова твоя геть посивіла, та на ній ти з годину сьогодні стояв. Звідки в тебе, старого, ця сила? Молодим тато Вільям на те відповів. Ворушити я мозком боявся, та як мозок на старість ущент спорожнів, я на голову радо зіп'явся. Ти старий, каже син, і на слові пробач, товстелезний, як теє барило. А стрибаєш перевертом, наче циркач. Звідки в тебе, старого, ця сила? Молодим, похитав головою татусь, руки й ноги я звик розтирати. Диво мастю, як хочеш, синочку, берусь і тобі цього зілля продати. Ти старий, знову хлопець своєї завів, і беззубий, татусю мій милий. Та в обіду мегелив ти двох гусаків. Звідки в тебе, старого, ця сила? Молодим, мовив тато, закон я вивчав, дома з жінкою часто судився. Хоч у судді, синочку мій, я не попав, та від сварки мій рот укріпився. Ти старий, каже хлопець, давно вже пора кволі очі тобі лікувати. А ти досі на носі тримаєш вугра. Звідки сила така в тебе, тату? Уже на троє питань відповів я тобі. Ти ж ніяк не вгамуєшся, сину, і як дурниці свої не скінчиш далебі, то зі сходів я цуцика скину.
Ти не так читаєш, перервав хробак.
Не зовсім так.
Сказала присоромлено Аліса.
Слова ніби переплутались.
Зовсім не так, від початку до кінця, рішуче сказав хробак. І знову запанувала мовчанка. Першим за кілька хвилин заговорив хробак. То якою ж ти хочеш бути? Спитав він.
Ой, мені все одно.
Хутко відповіла Аліса.
Аби лиш не мінятися так часто, розумієте?
Ні, не розумію, відрубав хробак. Аліса на це не сказала нічого, з нею ніколи ще стільки не сперечались, і вона вже відчувала, що їй от-от увірветься терпець. А зараз тобі добре? Спитав хробак.
Якби мені хоч трішки підрости, коли ваша ласка.
Мовила Аліса.
Адже 3 дюйми – це такий нікчемний зріст.
Саме такий, як треба, сердито заперечив хробак, випростовуючись на повен зріст. Він сягав якраз 3 дюйми заввишки.
Але ж я до нього не звикла.
Благала бідолашна Аліса, мало не плачучи.
Які тут усі вразливі.
Подумала вона. Нічого, звикнеш помалу, сказав хробак, засунув кальян до рота і закурив. Тепер Аліса знов заходилася чекати, коли він нарешті заговорить. Хвилини через дві хробак витяг з рота кальян, два рази позіхнув та як слід потягнувся. Тоді помаленьку сповз із гриба і поліз кудись у траву, промовивши по дорозі. Скуштуєш з одного боку, побільшаєш, і з іншого поменшаєш,
З одного боку чого? З іншого боку чого?
думала Аліса. Гриба, відповів хробак, ніби почув її думки, і тут таки зник. Зо хвилину Аліса замислено роздивлялася гриб, намагаючися зрозуміти, де в нього один, а де інший бік. Гриб був геть круглий, і це було досить нелегко. Аж нарешті вона обхопила гриб руками стільки, скільки дістала, і відламала кожною рукою по шматочку.
Цікаво, який з них який?
Подумала Аліса і вирішила перевірити. Відкусила трохи від шматочка в правій руці. Аж тут вона відчула страшний удар у підборіддя. Воно стукнулося просто об її ноги. Ця раптова зміна аж злякала Алісу. Вона меншала так швидко, що не можна було гаяти ані хвилини. Аліса взялася до іншого шматочка, та куснути його було не так просто. Її підборіддя так міцно притиснуло до ніг, що навіть рота не розтулиш. Ледве-ледве їй це вдалося, і вона ковтнула крихту з лівої руки.
Нарешті моя голова на волі.
Промовила радо Аліса, та її радощі тут таки змінилися тривогою. Кудись пропали плечі. Позирнувши вниз, вона тільки й побачила, що довгу довжелезну шию, яка височіла, мов паля над цілим морем зеленого листя.
Що то за зелень?
Дивувалася Аліса.
І куди поділися мої плечі? А ви, бідолашні мої рученята, де ви?
Говорячи це, вона замахала туди-сюди руками, та побачити їх так і не змогла. Тільки листя далеко внизу зашурхотіло. Зрозумівши, що руки до голови підняти не вдасться, вона спробувала навпаки схилити голову до рук. І дуже-дуже зраділа, коли переконалася, що її нова шия чудово гнеться на всі боки, наче змія. Вона вигнула шию пригарною кривулькою і вже збиралася пірнути в море зелені, Тепер їй було ясно, що то листя тих самих дерев, під якими вона щойно гуляла. Аж тут різке сичання змусило її відсахнутись. Велика горлиця кинулась їй просто в обличчя, люто б'ючи крилами. Гадюка! Скрикнула горлиця.
Я не гадюка.
Обурено відповіла Аліса.
Оближте мене.
А я сказала гадюка! Вела своєї горлиця, хоч і не так суворо, а далі додала, ніби схлипнувши. Я вже все перепробувала, ніщо не допомагає.
Нічого не розумію. Про що це ви?
Спитала Аліса. Я вже й коріння, і береги, і кущі пробувала, провадила горлиця. І все їм мало, кляті гадюки. Це вже вкрай спантеличило Алісу, та вона вирішила не говорити нічого, поки горлиця не скінчить. Що за клопіти з тими яєчками? Бідкалася горлиця. Стережеш їх і вдень, і вночі від гадюк. 3 тижні поспіль очей не змикаєш.
Мені дуже шкода.
Промовила Аліса, зрозумівши нарешті, в чому річ. Я вже на найвище дерево в лісі вибралася, вела далі горлиця, мало не репетуючи. І тільки но нарешті заспокоїлась, аж гляньте, з неба клята звалилася. Іч, гадюка!
Я ж кажу вам, що я не гадюка.
Заперечувала Аліса.
Я
То хто ж ти? Спитала горлиця. Нічого ще не встигла придумати?
дівчинка.
Непевним голосом відповіла Аліса. Вона відразу пригадала, скільки разів нині мінялася. Отакої! Презирливо відказала горлиця. Бачила я на своїм віку дівчаток, та жодна з них не мала отакенної шиї. Ні-ні, ти гадюка, і не бреши мені. Зараз іще скажеш, що ніколи не їла яєчок.
Звичайно, їла.
Відповіла Аліса. Вона була дуже правдива дівчинка.
Але ж дівчатка так само їдять яєчко. Хіба ви не знаєте?
Ні за що не повірю, відрубала горлиця. А коли так, то вони теж гадюки, та й по всьому. Ця думка була така несподівана, що Аліса розгублено замовкла. Скориставшись її мовчанкою, горлиця додала. Ти шукаєш яєчок? Я знаю, яка мені різниця, дівчинка ти чи гадюка?
Зате для мене це велика різниця.
З запалом відповіла Аліса.
Ніяких яєчок тут я не шукаю. Якби й шукала, то не ваших. Сирих яєць я не люблю.
Ну й забирайся геть, похмуро сказала горлиця і знову умостилася на гнізді. Аліса почала спускатися додолу між деревами. Гілля міцно чіплялося за її шию, і їй щомиті доводилося виплутуватися з нього. Аж тут Аліса згадала про шматочки гриба, які досі тримала в руках, і потихеньку почала кусати то один, то інший шматочок, стаючи то більшою, то меншою, поки не стала нарешті така, як зазвичай. Спочатку це здалося їй вельми дивним. Вона вже забула про свій колишній зріст, але невдовзі Аліса оговталась і стала, як завжди, розмовляти сама з собою.
Ну ось, половина діла є. Які чудернацькі всі ці зміни. Не знаєш, якою будеш за мить. Ну, нічого, я зараз така, як слід. А тепер мені треба потрапити до того чудового садка. Цікаво, як це зробити?
Говорячи отак, вона раптом опинилася на галявинці, де стояв маленький будиночок, футів з 4 заввишки,
Хто б там не мешкав,
думала Аліса.
такою великою туди не можна йти. Ще перелякається на смерть.
Отож вона взялася до шматочка з правої руки і не підходила до будиночка, аж поки не поменшала до 9 дюймів.